Гідна відповідь аб'юзерам, маніпуляторам і людям, котрі обговорюють вас за спиною. Hello, this is Oksana from Lemonade English Academy. Вітаю вас, мене звуть Оксана, і ми з вами зараз займемося уроком англійської мови, який покращить ваше життя. Отже, якщо у вас в житті є люди в оточенні, які вас, можливо, обговорюють за спиною, або, можливо, які стараються вами маніпулювати, керувати, управляти вами, які, можливо, вас ображають, знецінюють, найкращою відповіддю буде не пропрацювання їх, не відкрито йти на конфронтацію, а просто зрозуміти, що ці люди відображають вас або в одній із ваших реінкарнацій, або хтось з ваших предків таким чином робив з іншими людьми. І ви просто народилися, щоб цю ситуацію пережити. Немає кращого способу пережити будь-яку ситуацію, ніж дати їй багато любові, прощення і прийняття. Як тільки ви зрозумієте, що ці люди прийшли у ваше життя, щоб зцілити ваші негативні родові сценарії, щоб зцілити те, що у вас в житті, в душі болить, як мозоль, і вони щоразу наступають вам на мозоль, щоб ви зрозуміли, що або А, перше, так робити не можна, або Б, ви не хочете, щоб так з вами В, поводилися, або ви не хочете, ви взагалі хочете розірвати цю кармічну ситуацію. Дуже просто зрозуміти і простити, якщо ви розумієте, що ці люди насправді є підставні персонажі, всього-навсього є підставні персонажі, які намагаються показати вам якусь негативну вашу тіньову сторону. Колись так робили ви, колись так робили ваші предки. Приймаєте, прощаєте і говорите англійською мовою. Thank you for this experience. Дякую за цей досвід. I appreciate your input in my life. Я ціную ваш внесок, твій внесок у моє життя. I take the lesson. Я беру цей урок, я приймаю цей урок. Thank you. Дякую.